Понеділок, 27 листопада, для багатьох жителів Шосткинщини почався із розчистки снігу. Так, декілька годин шосткинець Євген звільняв від заметів територію навколо магазину рибних продуктів. Для цього, говорить хлопець, довелось зранку купити лопату за 580 гривень.
Погодка, звісно, не дуже. Для нас то що? Для нас то почистив сніг да й що, а для хлопців з окопу. То да. А так що? Треба вичистити, бо машини їздять, треба ж ставити, люди ходять. Ну, випало трохи. <laughs> Може, ще випаде, Бог його знає.
Вартість лопат у магазинах різниця від 250 до 1500 гривень. Але попиту на ці знаряддя праці, говорять продавці одного із будівельних магазинів міста, не було. Тим, хто не міг самостійно вивільнитись від снігу, допомагали правоохоронці.
Поліцейські офіцери громад Шосткинського району допомагають витягувати службовим транспортом транспорт громадян, який був заблокований в снігових пастках. Також поліцейські допомагають розчищати подвір'я та стежки біля будинків літніх людей, які самі не можуть про себе попіклуватися.
Снігу у ніч на 27 листопада навалило стільки, що з Шостки до Сум не зміг виїхати перший автобусний рейс. Про це повідомили на місцевому автовокзалі. Без світла ще з п'ятниці 24 листопада залишається Середино-Буда, а зараз містечко ще й замело, скаржаться місцеві. Очільниця Шосткинської районної військової адміністрації наголошує, проблему намагаються усунути.
Про цю ситуацію ми також в курсі. Всі вихідні дні ми цією ситуацією займалися. Можу сказати, що на сьогодні на ранок є домовленість з службами і з тими людьми, які будуть тут задіяні, і світло їм буде відновлено. Але ж мешканці Середино-Буди повинні розуміти, що вони знаходяться в 5-кілометровій зоні, не просто зробити. Але всі служби працюють, ніхто їх не покинув, в тому числі і дорожні служби вже до них виїхали, може вже на цей час і доїхали, і буде почищені в них дороги також.
Щодо безпосередньо міста Шостка, то, за словами надзвичайників, населення заздалегідь отримує оперативну інформацію про погіршення погодних умов. З нею можна ознайомитись на фейсбук-сторінці управління з питань надзвичайних ситуацій.
Вчора зранку проведено засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де прийняті відповідні заходи щодо недопущення надзвичайних ситуацій на території нашої громади у зв'язку з погіршенням погодних умов.
Також у Шостці створено оперативний міський штаб для ліквідації наслідків негоди.
Номер телефона оперативного штабу 215 79 та 095 72 55 011 мобільний телефон, на які можна цілодобово передзвонити та сказати про свої проблеми нагальні.
Правоохоронці своєю чергою закликають бути обачними та обережними на дорогах. Прохають по можливості користуватись громадським транспортом.
Водіям слід обирати безпечну відстань до інших транспортних засобів, а також безпечну швидкість.
Пішоходам також не слід поспішати виходити на проїжджу частину, адже через слизьку дорогу автомобіль може вчасно не зупинитись, тому краще почекати та впевнитись в тому, що рух буде безпечним.
Комунальники своєю чергою просять не залишати автівки на узбіччі, адже вони заважають роботі снігоприбиральної техніки.